Портативна зарядна станція з чистим синусом шістсот ватт. І акумулятор тут сорок ампер. сорок ампер годин. Ємність. Перевіряли п'ятсот п'ять ватт годин. Ваттметром. Так, йде в комплекті станція. Йде до неї зарядочка. Зарядочка десять амперна. Ось така. Ну і станція, все дуже просто. Вмикається одразу напруга, висвічується. Декілька режимів, тобто або е, запускаєте ю ес бі-шки, ось вони, вмикаєте, вимикаєте, е, або ліхтарик, або двісті двадцять. До речі, заряджання можливо від сонячних панелей. Ззаду вход. Ну, ось зараз спробуємо. шістсот ватт свої вона видає. двісті двадцять. І більш за те, вона дуже добре тримає перенавантаження. Ось. Двоконфорна плитка. Зараз спробуємо. Так. Вмикаємо двісті двадцять. Так, щоб видно було. Так. Одна конфорка, і він загуд-, працюють вентилятори. І дві конфорки. Він виходить, е- короткочасно працює, але виходить в захист. Тобто, щоб знову його вімкнути, ось так от вимикаємо, вмикаємо, тобто захист, з захисту він автоматом не виходить. Що, до речі, дуже правильно. Ну, ось так от одна конфорка гріється. Одна конфорка — це сімсот п'ятдесят ватт. Ось так все працює. І заряджання тут автомат.
Вмикаємо, горить зелений. Вмикаємо двісті двадцять, червоний. І бачимо, одразу росте напруга на акумуляторі. Тобто ось такий дуже зручний пристрій, котрий дозволить вам не залишитися без електрики.